Так, зараз пограбуємо цю домівку. Стій на шухері, я швидко.
Е, ти там недовго.
Е, гаразд, гаразд.
У мене все спокійно. А що там в тебе?
Поки що нічого цінного не знайшов.
А пам'ятаєш про наш договір? Усе, що ти знайдеш, ми ділимо порівну.
Та пам'ятаю, пам'ятаю. Нічого нема, ані малесенької сосисочки не знайшов.
Та що ж таки? Двадцять п'ятий холодильник грабуємо і знову не пощастило. Я йду з банди.
Та не бери в голову. Двадцять шостий обов'язково пощастить. Хм. Ну, як хочеш. А я піду ще пошукаю. Там десь півкіла залишилося.
А добрий день.
І вам теж.
А пиво є?
А вам вісімнадцять є?
А морозиво є?
А от морозиво є.
А дякую. А за пивом хай хазяїн сам ходить. Ну, поїхали, давай, ну!
Ой, ну скільки разів тобі повторювати, що я не конячка?
Ні, ну ви подивіться, яка противна конячка, га? Які завгодно відмазки вигадає, аби тільки мене не катати. Е, стій! Куди пішло?
Ой, може, він подарує мені парфуми? О, чи блузку таку із рожевим мереживом? О, чи набір біжутерії? А, та хоча навряд він нічого не тямить в біжутерії.
Хм, щось я забув.
О, а може він влаштує мені романтичну вечерю?
Тю, та що ж я забув таке?
Ой, він подарує мені великий букет духмяних квітів, ми запалимо свічки і з'їмо кіло бананів наодинці.
Хм, щось я не можу згадати.
Ой, як цікаво! Не можу дочекатися, що саме мій герой подарує мені на день народження, який сюрприз влаштує.
Цими ж днями має бути якесь свято, чи ні? Піду спитаю у жінки. Зайко,
Мяу. А ти хто?
Ящірка.
Хто щірка?
Ящірка, а не хтощірка.
Хе-хе-хе. Ти щірка.
Та ящірка я, а ти хто?
Я, я Тихон.
То хон. Я хон. Я не хон, я ящірка, а хон це ти.
Та я Тихон, а не Яхон. Ну що за тищерка тупа, блін?
Уті-путі, люлі-люлі, дюді-дюді, дзигі-дзигі.
І какой дзиги-дзиги, що за чуні-муні? Хіба це масаж? А ну, вмієш робити справжній масаж, то давай.
Гаразд, тримай по-каренінськи. Рельси, рельси, шпали, шпали, їхав поїзд, тралі-валі.
Ух, аж шерсть дибом встає. О, хазяїн, хазяїн, а, а, що ти робиш? А, хазяїн, чого це ти так мене довго поливаєш, га?
Розумієш, я начальник гідрометцентру. Пообіцяв у прогнозі короткочасні опади. От і виконую обіцянку.
А, ну, ну так тримає собі! А, короткочасні опади. Ха-ха. Ось так, ось так чотирма лапами переставляєш. Молодець, далеко підеш.
Ха, а мені здається, що на двох лапах я піду далі.
Ти мене слухай, я ж тебе доросліше, аж на півроку. Хе, швидко вчишся.
Хе, а то я все на льоту схоплюю.
О, то й добре, адже далі ми будемо вчитися ловити горобців. Давай, брателло, доки охоронці не бачать, підсади мене, і я втечу звідси, а потім вже і ти.
А як же потім я втечу, га?
А потім я тебе підсажу, і ти теж втечеш.
Тю, а як же він мене підсадить, якщо він вже втік? Аго, брателло, ти мене підставив! А я кажу, давай не будемо більше битися.
Ні, це я кажу, давай будемо друзями і не будемо битися.
Та це я перший придумав.
Не може бути такого, я ж розумніший.
Ні, я.
Та я!
Що, Бобік, напрацювався?
О, втомився так, що прийшов без задніх ніг.
Ну йди спати.
Ага, на добраніч.
Слухай, ти з камерою. А в тебе ще одна така камера є?
Є. А вам треба?
Мені ні. А ось тобі знадобиться.
Лише пачка паперових серветок, і ви станете власником нового помешкання.
От стою тут сам, наче один в полі воїн.
То давай битися!
А що? Хто це сказав?
Я кажу битися, давай, га!
О, а ти хто такий?
Я один в полі ворог! Давай битися! Гуси, гуси! Що ви їли?
Макарони.
Е, це не в рифму. Ви зіпсували мені віршик.
А не треба одними макаронами годувати. Пушкін знайшовся.
Мурзик, а тобі подобається, як я граю на піаніні?
Не чіпай мене. Я зайнятий важливою справою.
Хо, а хіба стрибати за зайчиком – це важлива справа?
Хе, а піаніно хіба важливе? Від нього самі лише неприємності. Я ж казав.